Александра Давід-Неель. Подорож парижанки до Лхаси. Переклад українською виконано каналом аудіокниг Asia-UA. Підтримати канал можна за посиланням в описі. Про авторку. Александра Давід-Неель була непохитною мандрівницею, оперною співачкою, аскеткою, навіть директоркою казино у Тунісі, а також першою західною жінкою, якій було надано аудієнцію у Далай-лами. Мало хто з жінок організував своє життя у більш захоплюючий спосіб. Вона народилась в Парижі у 1868 році, єдиною дитиною нещасливого шлюбу, і постійно тікала з дому. Після вивчення східних релігій у Парижі вона вирушила в Індію та Цейлон, а потім об'їздила Далекий і Близький Схід і Північну Африку як оперна співачка. У 1904 році вона одружилась з Філіпом Франсуа Неелем у Тунісі. Вони майже одразу розлучилися, але він фінансував багато з її подальших подорожей, і вони регулярно листувалися до його смерті в 1941 році. У 1911 році вона вирушила з Парижу на північ Індії, де в подальшому закінчила навчання як лама і провела зиму зі своїм прийомним сином Йонденом, сіккімським ламою, в печері, одягнена лише у бавовняний одяг і вивчаючи буддійське вчення. Пізніше вона провела 3 роки у монастирі в Пекіні. У 1923 році, подорожуючи з Йонденом від Калькутти через Бірму, Японію та Корею до Пекіна, пройшовши майже 5000 миль на мулах, яках і конях через Китай, в північно-східний Тибет, вверх до Монголії та Гобі, вони дісталися річки Меконг. Звідти вони, вдаючи тибетських паломників, вирушили до Лхаси. Саме про цей період свого життя Александра Давід-Неель розповідає в одній з найцікавіших з її чисельних книг, що її вперше було видано у 1927 році. Це одне з найбільш вражаючих з усіх подорожніх оповідань. У 1925 році, після 14 років в Азії, вона, вже ставши знаменитістю, повернулася до Франції. Їй було присуджено багато нагород, включаючи велику золоту медаль Географічного товариства. У 1936 році разом з Йонденом вона повернулася в Азію востаннє, провівши там 8 років. Легенда свого часу, вона померла за кілька днів до свого 101-го дня народження у 1969 році.
Передмова 14-го Далай-лами Тензина Г'яцо. Досягнення Тибету завжди було непростим завданням. Оперізуючи високі гори, неосяжні простори його малозаселених теренів та крайнощі кліматичних умов на такій висоті робили його практично неприступним. Крім того, Тибет довго беріг свою ізоляцію. Іноземців активно знеохочували від потрапляння в країну. Відчуття матеріальної та духовної самодостатності дозволяло консервативним елементам серед тибетських політиків нехтувати важливістю дружби із зовнішнім світом. Пізніше ми дорого заплатили за цю упертість. Із невеликої кількості іноземних мандрівників, яким вдалося подолати передбачливі захисні бар'єри Тибету на початку цього століття, видатна француженка Александра Давід-Неель була винятковою. Адже не лише незалежні жінки-мандрівниці, подібні до неї, були незвичним явищем, але й взагалі європейці, які б були обізнані з санскритом та буддийською філософією, а також володіли б тибетською мовою, щоб спілкуватись з місцевими, були дуже рідкісні. Але що робить її унікальною, так це те, що вона досягла Лхаси. Книга, в якій вона розповідає про свою подорож, що розпочалась поблизу мого власного місця народження в Амдо, продовжилась декілька років в Кхамі і завершилась її участю у великому молебні в Лхасі, була вперше опублікована більше 60 років тому. Її велика заслуга полягає в тому, що вона передає автентичний смак Тибету, як вона його знала, описуючи його з любов'ю та гумором. Можливо, сучасні вчені та історики висловлять сумніви в багатьох думках авторки, але це не впливає на внутрішню цінність її роботи. На жаль, через зміни, які зазнала країна снігів та її народ в останні роки, багато з того, що описала Давід-Неель, тепер втрачено назавжди, що лише збільшує цінність її нарису. Ця нова редакція моєї подорожі до Лхаси із розповідями про пригоди і живописними зображеннями Тибету безсумнівно потішить нове покоління читачів. Тензін Г'яцо, 14-й Далай-лама, 7 грудня 1999 року.
Передмова авторки. Впродовж 200 чи 300 сторінок неможливо розповісти про восьмимісячні мандри, що пройшли в незвичайних умовах, переважно по невідомих місцях. Справжній подорожній щоденник зайняв би кілька товстих томів, тому тут ви знайдете лише короткий виклад подій, які, на мою думку, можуть найбільше зацікавити читача та дати уявлення про місця, куди я потрапила як тибетська мандрівниця. Зрештою, велика прогулянка в Лхасу під виглядом бідної паломниці – це лише епізод серії довгих мандр, які утримували мене на Сході 14 років поспіль. Не було б доречним в цій передмові говорити про те, що привело мене в Тибет, і все ж, думаю, деякі пояснення щодо мотивів, що підштовхнули мене обрати мій дивний наряд паломниці для подорожі в Лхасу, напрошуються самі собою. До цього я вже була в Азії. У 1910 році, прагнучи повернутися в Індію, я виклопотала дозвіл від Міністерства народної освіти. Наступного року, перебуваючи неподалік від Мадрасу, я дізналась, що правитель Тибету Далай-лама, мова про попереднього 13-го Далай-ламу, полишив свою країну, де тоді спалахнуло повстання проти господарювання Китая, і перебуває в Гімалаях. Тибет не був для мене абсолютно невідомим краєм. В Колеж де Франс моїм викладачем був вчений тібетолог, професор Фуко, і я мала деякі уявлення про тибетську літературу. Як ви розумієте, я не могла пропустити цю унікальну нагоду побачити правителя Ламу та його двір. Домогтися прийому від Далай-лами виявилося непросто, оскільки він завзято відмовлявся надавати авдієнцію іноземним жінкам. Однак, передбачаючи труднощі, я запаслась рекомендаційними листами від впливових осіб буддійського світу. Ці листи, перекладені для правителя Тибету, безсумнівно привернули його увагу, адже він одразу заявив, що буде радий зі мною поспілкуватися. Я побачила правителя Ламу, оточеного дивовижним почтом священнослужителів, в одежах з саржі темно-гранатового кольору, жовтого атласу і золотої парчі, які розповідали неймовірні історії і розказували про країну з чарівних казок.
Слухаючи їх і розсудливо роблячи скидку на східну схильність до перебільшень, я інстинктивно відчувала, що за лісистими горами, які здіймалися переді мною, і далекими, виступаючими над ними засніженими вершинами, дійсно існує країна, не схожа на інші. Тож чи варто згадувати, що бажання потрапити туди враз захопило мене? Тільки в червні 1920 року, проживши довгий час серед мешканців тибетських Гімалаїв, я вперше побачила справжній Тибет. Повільне сходження до високогірних перевалів було справді чарівне. Потім раптово переді мною з'явилась величезна, необмежена панорама тибетських височин, огорнутих вдалині млистим маревом, яке відкривало погляду безладне нагромадження фіолетових та помаранчевих вершин, увінчаних сніговими шапками. Яке незабутнє видовище! Певно, воно назавжди зачарувало мене. Однак враження, яке ця країна справила на мене, пояснювалося не лише краєвидами Тибету. Вона також приваблювала мене і як східознавицю. Я взялась за створення бібліотеки тибетських книг. Крім того, я шукала будь-яку можливість спілкування з вченими ламами, видатними містиками та прихильниками езотеричної доктрини і проживала неподалік від них. Ці цікаві дослідження змусили мене зануритися у світ в тисячу разів більш незвичайний, ніж безлюдні гори Тибету, світ аскетів і магів, таємне життя яких протікає в ущелинах гір та серед снігових вершин. Невірно вважати, що Тибет завжди був забороненою, суворо охороняємою територією, яким він став у наші дні. І, як це не дивно, розміри забороненої зони продовжують зростати. На дорогах через Гімалаї, які були доступні 15 років тому, тепер встановлені межі, які охороняють не лише кордон Тибету, але й підходи до нього на протязі понад 50 кілометрів. Туристи, які хочуть відвідати Сікхім, повинні отримати перепустку, в якій зазначено, що її власник не має права перебувати ані в Непалі, ані в Бутані, ані в Тибеті, не повинен відвідувати жодного пункту, подорожувати або намагатися подорожувати іншим маршрутом, крім зазначеного в перепустці. Також слід підписати зобов'язання про дотримання цих правил.
Щодо китайсько-тибетського кордону, то китайці його абсолютно не охороняють. Однак нещодавно виведені з-під контролю Китаю райони стали забороненою зоною. Тепер неможливо переміщатися там, де ще кілька років тому мандрівники могли подорожувати на свій розсуд, а в більш ранні часи навіть селилися місіонери. Я згадаю серед інших наших співвітчизників пана Бако, нашого вченого, який відвідав провінцію Царонг в 1909 році, англійського капітана Кіндона Уорда, який мандрував тією ж областю у 1911 та 1914 роках, і капітана, тепер полковника Бейлі, також англійця, який приблизно в 1911 році склав карту провінції Царонг. Варто також зазначити, що у 1860 році Паризьке товариство зовнішніх місій володіло тут нерухомістю. Можливо, читачеві буде цікаво дізнатися деталі, що їх надає англієць Едмунд Кандлер, який брав участь у британській експедиції в Лхасу у 1904 році. Він пише: слід пам'ятати, що Тибет не завжди був закритим для іноземців. До кінця XVIII століття доступ до столиці перешкоджали лише природні бар'єри, які виникали через рельєф країни та її клімат. Єзуїти та капуцини, які діставались до Лхаси, жили там протягом тривалого часу, і тибетська влада навіть надавала їм підтримку. Першими європейцями, які відвідали Лхасу і залишили достовірну розповідь про свою подорож, були отці Грюбер та Дорвіль, які потрапили до Тибету з Китаю по Сінгійській дорозі і провели в Лхасі 2 місяці. У 1715 році отці єзуїти Дезідері та Фраєр прибули в Лхасу. Дезідері прожив там 13 років. У 1719 році Лхасу відвідав Орас де ля Пена з місією капуцинів. Він побудував тут каплицю та притулок, а також навернув кілька осіб в християнство. Капуцини врешті-решт були вислані з країни, але сталося це лише в 1740 році. Першим мирянином, який потрапив до столиці Тибету, був голландець Ван дер Путте. Це сталося в 1720 році, і він прожив там кілька років.
Далі у нас немає відомостей про європейців, які відвідували Лхасу, аж до подорожі Томаса Маннінга, першого з англійців, що дістався в Лхаси у 1811 році. Маннінг прибув сюди у складі світи китайського генерала, з яким він зустрівся у Парідзонзі. Генерал був вдячним англійцю за те, що той доглядав за ним як лікар. Він пробув у столиці місяць, потім він отримав попередження, що його життя в небезпеці, і повернувся до Індії тим же шляхом, яким прийшов у Лхасу. У 1846 році отці-лазаристи Юк і Габе стають останніми мандрівниками, що дісталися Лхаси. Після цього всі дослідники були змушені повертатись. Проте деякі з них, перш ніж їх зупинили, спромоглись наблизитись до столиці дуже близько, майже дійшовши до берегів Намцо-Чимо, озера Тенгрі. Серед них були Бонвало з принцем Генріхом Орлеанським і Дютерей де Рейн з паном Гренаром у 1893 році. Тепер іноземцям стало абсолютно неможливо відкрито подорожувати у цих місцях. Приблизно в 1901 році, після придушення повстання боксерів, у Лхасі було оприлюднено кілька указів, у яких китайська влада оголошувала Тибет відкритим для іноземців та наказувала мешканцям Тибету приймати їх. Таким чином, зараз усі частини тибетської території, які знаходяться під контролем Китаю, доступні для мандрівників. Через кілька років після моїх перших мандр по плоскогір'ях Південного Тибету я відвідала в Шигатце Таши-ламу, який прийняв мене дуже тепло і закликав продовжити моє вивчення Тибету. Щоб полегшити це завдання, він прихистив мене поруч з собою. Мені було дозволено відвідувати бібліотеки та проводити там дослідження за допомогою вчених лам. Це єдиний в своєму роді випадок, але мені не дали можливості ним скористатися. Справа в тому, що внаслідок мого візиту до Таші-лами жителі села, розташованого приблизно за 19 кілометрів від скиту, де я оселилася, були змушені негайно заплатити британському наміснику штраф у розмірі 200 рупій за те, що не повідомили йому про мій візит.
Намісник, який змусив їх це зробити, не завдав собі клопоту взяти до уваги те, що вони ніяк не могли дізнатися про мої пересування, оскільки я вирушила до лами з монастиря, що знаходився на тибетській території, на відстані 3 чотириденних переходів від їх села. Горці повелись відповідно до психології дикунів-невігласів, частково обікравши моє житло. Будь-які скарги були марними. Мені відмовили в правосудді, а також наказали залишити країну протягом 2 тижнів. Ці методи, негідні цивілізованих людей, викликали в мене бажання взяти реванш, але з витонченістю, що відповідає національному духу мого рідного Парижа. Однак було б необхідно почекати. Кілька років тому, коли я мандрувала по Кхаму, Східний Тибет, я захворіла і вирішила вирушити до Батанга, де розташована лікарня місіонерів, якою опікуються англійські та американські лікарі. Батанг – це велике тибетське місто, що перебуває під китайським контролем, як і Канзе, поблизу якого я подорожувала у той час. Незадовго перед цим лхаські війська захопили частину між цими містами, і вона стала недоступною для іноземців. Тибетський офіцер з прикордонного пункту перш за все запитав мене, чи отримала я дозвіл англійського консула, великого чоловіка Стечієнлу, як він його називав. За його словами, з цією перепусткою я б могла мандрувати Тибетом, як мені заманеться, але без неї він не міг мене пропустити через кордон. Тим не менше, мені вдалося продовжити шлях, поки він висилав посланця до свого начальника за вказівками. Через кілька днів мене зупинив інший офіцер, і знову я почула про великого чоловіка Стечієнлу, новоявленого святого Петра, сторожа ключів від країни снігів. Тим часом моя хвороба загострилась. Я пояснила тибетцям, що сталося зі мною. Але, хоч вони і щиро співчували мені, страх перед великим чоловіком не дозволяв заляканим чиновникам виявити свою природню доброту, дозволивши мені продовжувати шлях до лікарні. Довелось відмовитись від надії потрапити туди, але відмовилась я і повертатись назад, до чого мене хотіли примусити, і заявила, що якщо мене не пускають в Батанг, то я вирушу в Жакієндо.
Жакіендо – невелике містечко на шляху до Лхаси, поза захопленою зоною, яка перебуває під контролем Китаю. Я припускала, що подорож по території, яка нещодавно перейшла під контроль Лхаси, може бути цікавою з багатьох точок зору. Кілька днів ми героїчно вели перемовини. Офіцери розташувались в юртах, перед якою майорів тибетський прапор темно-червоного кольору з вишитим левом. Навколо них розміщувалась охорона. Серед солдат було двоє музикантів, озброєних фіванськими трубами. Мої люди і я, позбавлені прапора і труб, займали дві юрти, встановлені на певній відстані від юрт тибетців. Бідолашні пастухи Докпа, яких зла доля кинула в цей закапелок, сплачували свою участь у виставі баранами, маслом, молоком і сиром. Вони годували акторів. Так вже прийнято в Тибеті. Промови йшли одна за одною на тлі романтичного, мирного пейзажу давнього королівства Дерджі. Коли захриплі, виснажені оратори замовкали, вони відразу кидались на їжу. Зрештою, коли стало зрозуміло, що завадити мені вирушити в Жакіендо можна лише вбивши мене, чиновники змирилися. Мої надії повністю виправдались. Пізніше я благословляла долю, що завела мене в Жакіендо, адже завдяки перебуванню в цьому місці мені випала нагода здійснити кілька дивовижних подорожей. Поки я залишалась в Жакіендо, сюди прибув один данець, який повертався з Чаннанг-Чуха, де йому перешкодили шлях, коли він вирушив до Лхаси. Не змігши досягти запланованої мети, мандрівник хотів швидко повернутись до Шанхаю, де його чекали справи. Туди вела пряма дорога, та сама, на якій я воювала минулого літа. Перш ніж він дістався до забороненої зони, солдати, яких там поставили в очікуванні його появи, змусили данця повернутися назад. Нещасний дослідник марно намагався пояснити, що відмовився від планів потрапити у глиб Тибету, що рухається в протилежному напрямку і намагається лише вибратись на велику дорогу, щоб повернутись до Китаю. Його навіть не чули. Довелось йому продовжувати шлях через пустелі на північ, де блукали банди розбійників. Звісно ж, йому довелося взяти караван для перевезення їжі та речей, оскільки подорож тривала місяць.
По закінченню цього терміну він знову опинився в Синині, значно віддалившись від своєї мети в провінції Кансу, звідки вирушив кілька місяців тому, сподіваючись дістатися Лхаси. Після цього він витратив ще 2 місяці, поки не прибув до Шанхаю. Якби йому не заважали слідувати прямою дорогою, він їхав би екіпажем, ночував би в готелях на кожній зупинці і скоротив би час подорожі більше ніж наполовину. Подібні випадки – це справжні провокації, спрямовані проти подорожуючих, і я не могла лишатись бездіяльним свідком такого безправ'я. Застрягши в Жакіендо, подібно до данського подорожнього, я вирішила не повертатись на північ, а пробиратись через заборонену зону до берегів Салуїна і відвідати спекотні долини Царонга і Цаваронга. Я залишила Жакіендо наприкінці зими з єдиним служкою. Більшість перевалів ще були завалені снігом, і наше пересування суглобами ледь не скінчилось трагедією. Разом з моїм хлопчиком ми безпечно подолали фізичні перешкоди, обійшли прикордонний пункт прямо під вікнами чиновника, що охороняв його, та дістались Салуїну. Там нас і затримали. Це сталося не тому, що нас впізнали. Причина моєї невдачі полягала в іншому. Я вирішила, що під час подорожі майже невивченою країною непогано було б не лише вести власні дослідження, а й збирати матеріали, що можуть бути цікавими іншим. Мій прийомний син Лама Йонден слідував за мною на відстані кількох денних переходів зі слугою, ведучи за собою 7 мулів. Ми повинні були знову воз'єднатись пізніше. У тюках, які він возив, лежали фотокамери, кілька приладів, папір для гербарію тощо. Ці речі привернули увагу чиновника, який оглядав багаж. Знаючи про моє перебування в Жакіендо, він здогадався, що я десь поблизу. Він заборонив моєму невеличкому каравану прямувати далі і наказав солдатам шукати мене скрізь. Вони знайшли мене, і таким чином моїм пригодам прийшов кінець. Проте я зовсім не вважала себе переможеною. Мій принцип – ніколи не миритись з поразкою, якого б роду вона не була і від кого б не надходила. Саме тоді мій туманний намір податись до Лхаси перетворився на остаточне рішення. Кращого способу відігратись не існувало.
Я хотіла взяти реванш будь-якою ціною і заприсяглася в цьому на прикордонному пункті, куди мене знову привезли. Проте бажання помститись за свою невдачу не було моєю єдиною метою. Я хотіла набагато більшого – привернути увагу до дивного явища, що існує в наш час – існування заборонених місць. Мова йде не лише про Лхасу. Нескінченний бар'єр, який перериває зв'язки, сягає в Азії приблизно між 78 та 99 градусами довготи та між 27 та 30 градусами широти. Якби я почала говорити про це після серії невдач, хтось міг би подумати, що мене спонукало до цього роздратування. Тому спершу треба було досягти успіху, дістатись самої Лхаси і таким чином усунути можливі звинувачення в особистій упередженості. Саме це я й зробила. Хочу зупинитись на тибетському правописі. Я подаю лише фонетичну транскрипцію тибетських слів, щоб мої читачі могли вимовляти їх приблизно так, як це роблять тибетці. Щодо слова «Тибет», то, можливо, читачеві буде цікаво дізнатись, що воно невідоме мешканцям Тибету. Його походження залишається невизначеним. Тибетці називають свою країну Пеюл, або, як поетично називають її в книгах, Ганюл, країна снігу, а себе Пьопа. Перед тим, як завершити цю передмову, я хочу запевнити своїх чисельних англійських друзів, що, критикуючи позицію їх уряду в Тибеті, я взагалі не маю неприязні до англійського народу. Навпаки, з мого дитинства, проведеного на берегах Кенту, я полюбила англійців з їх звичаями. Протягом моїх тривалих подорожей на Сході моя симпатія до них не просто зростала, а й супроводжувалась щирою вдячністю за теплі прийоми в безлічі домівок, де чарівні господині старалися, щоб я почувала себе як вдома. В їхній країні, як і в моїй чи в будь-якій іншій, політика правлячих кіл часто відображає не найкращі якості її громадян. Насмілюсь припустити, не побоюючись далеко відійти від істини, що громадяни Великобританії та Домініонів так само мало обізнані щодо процедур, прийнятих відносно далеких колоній та протекторатів, як і решта світу. Тому їм не варто ображатись на критику, яка на них не спрямована. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски.